Житомир відвідали представники делегації Люблінського воєводства Республіки Польща. На зустрічі з головою обласної державної адміністрації Сидіром Кізіним представники Польщі відзначили, що зацікавлені в посиленні економічних зв'язків між Житомирською областю та Люблінським воєводством. Пан Францишек Клос, який десять років співпрацює з Міністерством аграрної політики та продовольства України, переконаний, що саме сільське господарство має найбільші перспективи на Житомирщині.
I teraz o co nam chodzi?
Ми пропонуємо найближчим часом провести в Житомирі виставку сільськогосподарської продукції польських виробників.
Chcemy
Завдяки цій виставці ми хочемо надати можливість українцям запроваджувати в аграрному секторі нові технології та методи. Також ми переконані, що Україна має великий енергетичний потенціал для того, щоб не купувати російський газ. Цьому ми теж готові підставити плече.
możliwości takich, o których nie wiecie.
У свою чергу голова обласної державної адміністрації Сидір Кізін підтримав ініціативу представників Польщі, зазначивши, що Житомирщина є привабливою для іноземних інвесторів, насамперед своїми чорноземами.
Що Житомирщина у нас славиться в тому числі ну, серйозною аграрною, ну, можливостями в аграрному секторі. Особливо південні райони Житомирщини мають прекрасні ґрунти, чорноземи, найкращі в світі чорноземи, які вважаються еталоном. Такого немає ніде в світі. В Україні зосереджено сорок відсотків світових чорноземів. Тому у нас величезний потенціал аграрний і хотілося б, звичайно, залучати якісь інвестиції, а особливо технології нові.
Також Сидір Кізін відзначив діяльність польської громади у Житомирі, яка становить більше тридцяти тисяч осіб і є найбільш організованою та дієвою громадою в Україні. Ігор Ковальчук, Сергій Мальчук, телеканал ес ка.